Друзі, вітаю! Хотів це відео зробити на основній пасіці, але так сталося, що коли ми їхали на пасіку два рази ставити полоски, то забували просто взяти аркуші. Це, звісно, грубе порушення, по правді кажучи, але нічого страшного. Значить, ще в мене ось дві сім'ї стоїть біля церкви. Одна геть слабенька, друга трохи сильніша, буду їх об'єднувати. Сьогодні, правда, дощ починався, я швиденько ось таким чином поставив полоски. Тут сім'я сильніша, чотири полоски поставив. Там слабачок дві полосочки поставив. Я полоски купив недорогі, поміняв діючу речовину інакшу, ніж весною ставили. І тепер ставимо індикатор. Значить, взяв аркуш А чотири, намастив його олією. Олією мастити обов'язково, щоб бджола могла прилипати. Ось уже, підходячи до зими, я бачу великий плюс ось цих льотків, які мені тоді дід Саша підказав весною робити, це через весь вулик. Ось бачите, листочок А чотири так всуваємо, все. Індикатор у нас стоїть. І через кілька днів ми будемо перевіряти. Оце за рахунок того, що ми оливою намастили, то кліщ, який буде сипатися з бджіл, якщо він буде сипатися, якщо працюють полоски, це треба було, напевно, зразу зробити. Але нічого, всьому вчимося по ходу, то кліщ буде падати і прилипати. Якщо, значить, поставити просто аркуш А чотири, то бджоли вони у нас чистоплотні. Ми користуємося, ось бачите, в мене верхній льоток закритий, він фактично потрібен для обльоту і якщо пилок збирати ось тими пильцезбірниками, які я купляв. Для обльоту теж ця стіна прогрівається, вони швидше обльотуються на цей льоточок. Ціле літо в наших вуликах цих я користуюся нижнім льоточком. Слава Богу, це дяді Саші досвід, він мені ним поділився, що через весь льоток досить таки зручно. Правда, на зиму замість поролону літом мені дуже сподобалось поролоном користуватися, позатикав, позатикав собі, переїхав, так як ми кочуємо. А на зиму будемо ставити дощечку, щоб, не дай Боже, якась мишка не залізла, не наробила нам там шкоди. Значить, тому, бачите, дуже зручно. Ось так ми підсунули туди е, цей індикатор, так само на зиму через цей льоточок ми там фанерку засунемо. Тобто дуже зручний є льоток. І, е, значить, е, нижній льоток, він рахується санітарним. Е, це ще я як тільки починав бджолами займатися, я дивився Ярослава Муху, мені запам'яталось, він каже, що нижній льоток санітарний. Чому так? Тому що нижній льоток це в нас нижче, бджілки в нас дуже чистоплотні, навіть їм якихось там жуків накидай, завтра прийдеш, вони отут будуть лежати. Вони це все діло з вулика повиносять, почистять. Тому, значить, е, яка ситуація Е, Значить, якщо просто поставити аркуш А чотири, цей кліщ попадає на аркуш А чотири, бджолки його почистять, ми витягнемо аркуш, подивимося, аркуш пустий, полоски не працюють. А насправді вже кліщ осипався, просто що бджоли його вичистили з вулика, тому що вони в нас такі дуже чистоплотне створіння бджола. Значить, літочки зараз обов'язково потрібно скоротити, тому що ось я відкрив цей вулик, ось набився повний вулик, мусив їм ставити, о, вже перша попала, тільки що поставив ловушку, воно вже одна залізла. Давайте, дівчата, залазьте, там солоденьке. Тільки що я з цукром зробив і з медом, ще потрібно щось, дядь Саша казав, кисле. Я бачив, кислий компот лють, ну не знаю, побачу, може зараз лимонної кислоти сипну, може дружина якийсь там компот мені виділить з киші, подивимося, коротше. Тому такі справи. От видно, зараз скоротив на кілька бджілок, залишив льоточок, оса прилетіла, бджілки дали їй тирки, і вона мусила вже летіти, тому що обережно. Так що такі от справи. Значить, індикатор поставили і завтра витягнемо, подивимося. Я думаю, що як дасть Бог погоду, то завтра витягну, подивлюся, зніму відео, покажу вам, як працюють наші полоски і ну, саму роботу цього індикатора. Всім дякую за увагу, миру і добра. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.